Часто в Слові Божому читаємо і більш помічаємо, що Ісуса Христа називали учителем. Називали учні, називали і е, вороги, ну, можна так сказати, або фарисеї. Ми читаємо, що теж приходили до нього і казали учитель. Але знаєте, е, він був не тільки учитель, а він був ще й учень. І, знаєте, ми з вами рахуємося учні Ісуса Христа, але ми являємося і учителями теж в свій час. Тобто в одному лиці Ісус Христос і учитель, і учень. Давайте ми це подивимося, написано в книзі пророка Ісаї, в п'ятдесятому розділі з четвертого вірша. Ісаї п'ятдесят чотири. Мій владика Господь дає мені язик учителя, аби я знав, як вчасно підтримати словом втомленого. Щоранку він будить мене, вдосвіта відкриває мій слух, аби я був уважним до настанов як учень. Ми часто хочемо бути подібні до Христа, хоча б в чомусь. І саме, що нам пропонує Бог, ви хочете бути похожими? От Ісус Христос, Він як вчитель. І Він каже, для того, щоб я міг навчати, бо прийде такий момент, що прийдеться, знаєте, і нам навчати, треба бути уважним, щоб послухати. І коли ми слухаємо, ми стаємо учнями. А коли ми говоримо, ми стаємо вчителями. Кожен із нас вчитель, де, але Біблія говорить, не всі робіться вчителями, да, бо більшу відповідальність понесемо. Але по неволі ми стаємо вчителями. Тоді, коли ми людям розказуємо про Ісуса Христа, про спасіння, про церкву, про Бога взагалі, щось на духовні е, теми, коли ми розказуємо людям, ми стаємо вчителями. Ми їх навчаємо. Де люди, буває, не знають, розпитують, і ти говориш Слово Боже, ти стаєш вчитель. Але як Ісая пише, для того, щоб ти був хороший вчитель, ти маєш хорош, хорошим бути учнем. Хороший учень, ну знаєте, йому достатньо уважно послухати, що говорить на уроці.
І він це все складає і може навіть вдома книжку не відкривати. Потім він це все розкаже. Ну, Біблія нас вчить трошечки по-другому. Так робити не потрібно. Потрібно уважно слухати і уважно читати кожен день Біблію. Це буде, ну, чудовий учень Ісуса Христа, який дійсно навчиться, як навчити інших, як донести про Бога іншим, як вчасно підтримати словом втомленого. Порою буває так, що ми дійсно, ну, не знаємо, що сказати тій людині, яка потребує десь у чомусь нашої підтримки словесної. Втомлена людина. І зараз у нас багато втомлених людей. Різними, по різних причинах багато втомлених. І найбільше, ну, війна, да, це, яка втомила, ну, всіх. І для того, щоб цю людину якось потішити, підтримати, треба хорошо навчитися від Ісуса Христа, як це Він робив. А для цього треба бути хорошим, уважним учнем, щоб прийняти настанови Ісуса Христа. Мій владика Господь відкриває мої вуха, і я не чиню жодного опіру і не відвертаюся. Важливо, коли нас навчають, слухати, уважно слухати. Господь відкриває вуха. І я не впираюся, це мені підходить, це мені не підходить, я це буду слухати, а це я не буду слухати. Якщо воно сказано Слово Боже, воно підходить до нас все. Чи воно мені подобається, чи воно мене не, не подобається. Якщо я хочу бути хорошим учнем, щоб потім підтримати інших, я маю приймати від Бога все. Щоб вухо моє було відкрито, щоб я чув все. Я коли дивлюся якийсь християнський фільм або слухаю проповідь чиюсь, я стараюся, щоб мені ніхто не мішав. Щоб це було тихенько, щоб це я не пропустив ні, нічого там. Тому що якщо я б такого, знаєте, п'яте через десяте, ти нічого не поймеш, нічого не зрозумієш. Ну, та десь так, в загальному можливо. А буває, щось основне криється в деталях. І як важливо, щоб не пропустити ту деталь. Це треба уважно слухати. Хай Господь кожному із нас відкриє вуха, і щоб ми їх, ну, не закривали, коли Господь говорить.
Часто, навіть коли ми сидимо в зібранні, Слово Боже говориться, а ми кажемо самі собі. Це добре сказано он для того, хто сидить там поруч або десь на другій лавочці, да? Це йому так, йому це так треба. Ну, йому треба. Але якщо ти це поняв, то Бог сказав це тобі. Ти саме відкрив вухо і це ти почув. Значить, це потрібно тобі. А то, що тому, і тому Бог скаже. Але треба уважно слухати. І я не чиню жодного опору, говорить Господь. Мій владика Господь відкриває мої вуха, і я не чиню жодного опору. І не відвертаюся. На жаль, я пам'ятаю, як моя мама приходила і сюди в зібрання, і в нас вдома була. Коли ми починали говорити їй Слово Боже, ну, знаєте, як негодно всидіти. І туди, і і туди, і круть, і верть, і от таке. Не слухай. Господь говорить до кожного серця, кожному в свій час, і те, що потрібно нам. Господь Ісус, будучи вчителем, став учнем і прийняв все те, що йому сказав його небесний батько. Послухавшись, виконав все, що від нього вимагалося. Написано, я підставляв свою спину для биття, не ухиляв своїх щік від ударів, і свого обличчя не відвертав від образ й опльовування. Ісая пише ще сімсот років, чи п'ятсот, не пам'ятаю, до Ісуса Христа. Ще за багато років, багато століть до Ісуса Христа, до приходу Його на землю. І те, що мало відбутися з Ним. І це якби слова Ісуса Христа, що я послухався тебе, Отче. Як написано в книзі Післання до євреїв, що жертви і приношення ти не захотів, Боже, тобто жертви тварин, а тіло приготовив мені, каже Ісус Христос. І я прийшов у цей світ. І, ставши хорошим учнем, послухався батька і виконав все те, що було написано про Ісуса Христа. Це була воля Божа, щоб Він, Ісус Христос, поніс страдання і муки за нас, грішних людей. Ми сьогодні саме вспоминаємо про страдання і смерть. Ми часто е, в такі дні говоримо і про страдання Ісуса Христа, як Він переніс їх, про смерть Його, бо це велике значення має. Знаєте, е, євангеліст Іван написав десять розділів з двадцяти одного розділу е, свого Євангелія. десять розділів він написав про останній тиждень життя Ісуса Христа тут на землі. десять розділів. Тобто він оприділив половина своєї книжки, можна сказати, це страданням Ісуса Христа. Тому що він зрозумів, що це важливо для нас, людей. І він це помістив у цих десять розділів, половина книжки. Бо це важливо для нас. В іншому перекладі тут написано: «Я підставляв свою спину для биття, не ухиляв своїх щік від ударів». В іншому перекладі: не ухилявся від тих, котрі рвали мені бороду. Знаєте, це, в ті часи це було приниження. Рвали бороду. Пам'ятаєте подію, де е, посланці від Давида пішли, е, я не пам'ятаю деталі, ну, до іншого царя, е, якусь звістку понесли, а той цар подумав, що це, ну, спостерігачі якісь, засланці, і взяв їм, постриг їх, пообрізав все. І вони не знали, що робити, бо це було соромно тоді, сором. І Давид каже, залишайтеся там, поки, ну, у вас відросте борода і так далі. Бо це соромно. От з Ісусом Христом поступили, засоромили Його. Але Він, як послушний учень, те, що йому треба було зробити, він все перетерпів. І далі ми читаємо: «Мій владика, Господь, допомагає мені, тому я не буду знеславлений». Тому я не буду знеславлений. В п'ятдесят третьому розділі Ісаї пише про Ісуса Христа: після своїх страждань Він побачить хороші плоди і буде задоволений. Задоволений тим, що він зробив, що йому прийшлось перетерпіти скільки мук, але він задоволений, що через це багато людей спасеться. Пізнавши мого праведного слугу, багато людей будуть виправдані, адже їхні гріхи він понесе на собі. Да, йому було важко, надзвичайно важко. Йому позорна смерть. Але він, опять же, як послушний учень, як послушний син свому батькові, пішов на це.
Тому я не буду знеславлений. Поруч зі мною той, хто мене виправдає. Тому, хто насміх, е, насмілиться змагатися зі мною, станьмо разом, хто мій супротивник, нехай наблизиться до мене. Сам мій владика Господь допомагає мені. Хто мене звинуватить? Усі вони зітліють, наче старий одяг, який поїла міль. Тож, хто з-поміж вас боїться Господа, нехай прислухається до голосу його слуги. Хто ходить у темряві і позбавлений світла, нехай покладається на Господнє ім'я і довіриться своєму Богові. Тобто хай відвернеться від злих вчинків, хай відвернеться від своїх гріхів, хай не ходить в темряві. Бог каже, хіба я хочу смерті грішника? Не то, щоб покаявся і жив, я хочу, щоб жив. Це каже Господь. Господь попереджає і каже, якщо ти боїшся Господа, відвернися від, е, від діл темряви. Прийди до Бога, довірся Йому, покладися на Його святе ім'я. І як застереження для іншої категорії людей, а ви всі, що розпалюєте вогонь і озброюєтесь палаючими стрілами, самі потрапите під ці стріли і в жар власного вогню, який ви розпалили. Це походитиме від моїх рук, і ви знемагатимете в муках. Господь попереджає, каже, до тих, хто на небезпечному шляху, хто е, відкидає Господа, хто не хоче його прийняти, кому він, ну, з їхнього його погляду, кому він не потрібний. Ви, каже, розпалюєте вогонь, який потім самі одержите, самі потрапите під ці стріли. Господь милосердний до кожного. Господь милість проявляє до кожного. І по милості Його ми живемо, ходимо, існуємо. Все, все через Нього. І як жалко, що люди відкидають того, хто дав їм життя. Знаєте, життя, яке ми одержали від батьків, наші батьки, можна сказати, це тільки посередники. Бо так побажав Господь, щоб я був на цій землі.
А Він використав моїх батьків, щоб я народився. Але основним джерелом життя нашого і людського на землі є Господь. І той, хто нам дав життя, ну, нерозумно його відкинути. Відкинути Творця нашого життя. Тому хай Господь нас благословить бути слухняними учнями, прийняти те, що Господь нас наставляє, нам говорить, і бути уважними, щоб не пропустити жодного важливого слова від Нього. Він хоче нас навчити і зробити нас кращими, бути саме такими слухняними, як був слухняний Ісус Христос. З людської, з людської точки зору, е, і ми читаємо в Євангелії від Луки, де в Гефсиманському саду Ісус Христос говорить, може, хай мине ця чаша мине. Він розумів, що має бути. З людської, з людської точки зору йому важко було. Але він погодився, тому що він послушний учень і виконав все, що від нього вимагалося. Хай і ми з вами будемо такими послушними учнями. І я думаю, що від нас вимагається набагато, набагато, набагато менше, чим вимагалося від Ісуса Христа. Але те, що нам довірено Богом, те, що Він поклав на нас, бо бачить, що ми спроможні це зробити, як учні, як діти Його, як, як послушні, ми маємо це зробити. І в цьому прославити Бога. Амінь.